Поміж тисяч зірок, серед сотень надій, є країна казок, посмішок надій. Там дівчина живе, сяє, наче зоря, поряд мальва росте, і пташина співа. Добре серце в грудях б'ється і співа, українка і красуня молода, донька, мама і подруженька ясна, хай дорога вся життя квітом щастя розквіта. Буде пісня, буде щастя у сім'ї, заспіває соловейко у дворі. Тихим голосом озветься і дитя, а мама тінька, матусю, ненечка моя. Знову пройде рік, збереться вся сім'я, друзі зичать радості і добра, ніжна усмішка освітлює красу, подарунок в серці радість принесу. Ніжна красуня, щира, грайлива, вдома прекрасна, ти господиня, добра донька, щира дитина, світлом серденька цей світ збагатила. Ми бажаєм радості, добра і серденько від любові заспіва. Ми наповнює чашу за столом щастям, сміхом, успіхом, добром. Буде пісня, буде щастя у сім'ї, заспіває соловейко у дворі. Тихим голосом озветься і дитя, а мама тінька, матусю, ненечка моя. Знову пройде рік, збереться вся сім'я, друзі зичать радості і добра, ніжна усмішка освітлює красу, подарунок в серці радість принесу. Буде пісня, буде щастя у сім'ї, заспіває соловейко у дворі. Тихим голосом озветься і дитя, а мама тінька, матусю, ненечка моя. Знову пройде і збереться вся сім'я, друзі зичать радості і добра, ніжна усмішка освітлює красу, подарунок в серці радість принесу.